Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! В сьогоднішньому випуску мова йтиме про таке. В останню путь провели кременчужанина, героя Олексія Борищака. Чергові подробиці із судової зали Кобеляцького райсуду. Комунальників міста вітають із професійним святом. Про все докладніше далі з випуску новин. Сьогодні кременчужани провели в останню путь вже чотирнадцятого земляка, військовослужбовця Олексія Борищака. Нагадаємо, учасник АТО загинув під Іловайськом у серпні чотирнадцятого року і був похований у Дніпропетровську як невідомий герой. У дві тисячі п'ятнадцятому році його тіло вдалося ідентифікувати за аналізом Д Н К і повернути на батьківщину. З Олексієм прощалися родичі, друзі, побратими і небайдужі кременчужани.
Олексій Борищак був майором Збройних сил України, заступником командира першого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Кременчужанин загинув на полі бою як справжній герой. Прощалися з бійцем родичі, знайомі, друзі, представники міської влади і небайдужі городяни.
Я його зовсім не знала. Боляче. Серце болить, душа плаче.
Не стримували сліз і товариші по службі. Для них Олексій був вірним другом і наставником.
Познакомились мы в бригаде. Я только в бригаду пришел, познакомился, он был э, с ротой снайперов работал. Он был хороший товарищ и хороший командир. Прекрасный человек был. Мне его будет очень не хватать как командира, друга и товарища.
Он был моим начальником, но не менее того, мы с ним подружились, у нас общие интересы, общие подходы к жизни похожие. И мы с ним, ну, несмотря на разный возраст и разное воинское звание, мы с ним дружили и хорошо относились друг к другу.
Олексію Борищаку було тридцять шість років. Герой народився у Кременчуці, навчався у тридцять першій школі, закінчив Кременчуцький технікум залізничного транспорту. У нього залишилися мати, дружина і донька. Після громадської панахиди у міському палаці культури загиблого бійця відспівали у Свято-Миколаївському соборі. Перепоховали військовослужбовця на Свіштовському кладовищі.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді відбулось чергове засідання у справі про вбивство міського голови Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. Подробиці із залу суду від Олександри Демиденко.
Власне засідання суду завершилось практично не розпочавшись з причини відсутності адвокатів підсудних. Нагадаю, Олександра Мельника, Олександра Крижановського, Куника і Пасічного, яких звинувачують в замовленні і виконанні двох резонансних вбивств, захищає ціла колегія адвокатів. Але сьогодні четверо із захисників на засідання суду не з'явилось Ще двоє повідомили телефоном, що захворіли. Тож від сторони обвинувачених надійшло клопотання про перенесення слухання справи. Клопотання було підтримане і суддями, і стороною потерпілих, адже за законом підсудні, яким загрожує довічний термін ув'язнення, мають обов'язкове право на захист.
На даний час ми знаходимося в такому стані, що закінчилось підготовче судове засідання, призначений судовий розгляд. Визначено, що судовий розгляд буде проводити суд присяжних, але ми не змогли сьогодні, скажімо, вибрати, визначити присяжних, які будуть приймати участь в зв'язку з тим, що судове засідання не відбулося.
Сторона ж підсудних прокоментувала справу так.
Я, знаєте, я, я утримуюся від коментарів до винесення вироку по справі, до вступу його в законну силу. Не професія адвоката давати якийсь далеко йдучий погляд на те, що буде далі.
Сьогоднішнє засідання суду мало б відбутися, так би мовити, вже в іншому форматі. Справу мав розглядати суд присяжних, а не суддівська колегія, задовольнивши тим самим клопотання підсудних про право на суд присяжних. Присяжні до суду з'явились, а от адвокати обвинувачених – ні. Показово й те, що резонансною справою зацікавились вже й загальноукраїнські канали. Висвітлювати засідання суду приїхали знімальні групи один плюс один та Інтеру. Втім, розгляд справи перенесено на понеділок, шістнадцяте березня. Слухання має розпочатися о тринадцятій годині.
У неділю, п'ятнадцятого березня, працівники комунальної галузі та обслуговування населення відзначатимуть своє професійне свято. Але вже сьогодні на їх адресу лунають вітання. З нагоди свята в міському палаці культури відбулися урочисті збори.
У ці весняні дні ми вітаємо з професійним святом працівників комунальної галузі та обслуговування населення. Велика родина кременчуцьких комунальників налічує понад п'ять тисяч працівників, які забезпечують нам комфорт і затишок в оселях та працюють над поліпшенням життя у Кременчуці. Сьогодні винуватці свята приймають вітання. З цієї нагоди в міському палаці культури відбулися урочисті збори. Але перед початком урочистої частини хвилина скорботи, хвилина мовчання. Присутні схилили голови за полеглими героями, які віддали своє життя на сході країни. Відкрив урочисті збори, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Я щиро вітаю кожного керівника комунального підприємства, інженерів, техніків, бухгалтерів, працівників абонентських відділів, двірників, словом, всіх тих, хто так чи інакше причетний до цих добрих справ, які ви робите в нашому місті.
Від вашого професіоналізму, від вашої сумлінності залежить і взагалі соціальний настрій нашого суспільства.
Я з великим задоволенням приєднуюсь до тих всіх теплих слів, які лунали сьогодні на вашу адресу. І від себе хочу додати та побажати вам і вашим родинам в першу чергу мирного неба над головою, міцного здоров'я, гарного весняного настрою, душевного тепла, рясних матеріальних статків та нових професійних здобутків.
Після вітальних слів розпочалося саме приємне – нагородження грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, Полтавської обласної державної адміністрації та Автозаводської і Крюківської у місті рад. Завершився урочистий захід концертною програмою, підготовленою творчими колективами міського палацу культури.
У своїх інформаційних випусках «Кременчуцькі новини» декілька разів на тиждень розповідають, над чим трудяться підприємства комунальної галузі Кременчука. Але незаслужено обходять увагою особистості людей, які невтомною працею цілодобово забезпечують нас світлом, водою, теплом, газом, а ще завдяки їм у нас чисті вулиці і двори, гарні клумби і доглянуті парки та сквери. Сьогодні ми виправилися. Герої наступного сюжету – представники трьох комунальних підприємств ка те пе шістнадцять двадцять вісім, Благоустрою Кременчука та водоканалу діляться своїми спогадами, роздумами та мріями.
Ми вже настільки звикли до благ цивілізації, що навіть не замислюємося, хто за цим усім стоїть. Один порух руки і сяє світло, тече із крана вода, горить газ, працює ліфт. Та що там? Начебто самі собою з'являються у Кременчуці гарні клумби. А на дорогах само собою зникає сміття і розчищається прибордюрка. За усім цим невтомна праця представників комунальної галузі. А чи було так завжди? Як, наприклад, працювали комунальники п'ятнадцять років, двадцять чи тридцять тому назад у Кременчуці, і що змінилося у їх роботі сьогодні?
За радянським менше було мусору, менше було пластика, менше було пакетів. Тоді воно було більш-менш. А зараз же пакети, пластик, ну кругом валяється все, вітер ганяє. І там, там убрали, тільки переїхали на ту, вже їхати треба туди.
Коли я прийшов на водоканал аварійщиком, було не ліквідовано сто тридцять шість поривів. Це текло по городу все время. Був один всього екскаватор, і то старий, з Дормаша нам його списаний віддали. О, був один екскаватор всього-навсього. Асфальт довбали ручними отбойними молотками. Оце весь в солярі, то що особливо зимою вони ж замерзали, це три тих отбойних молотка по очереді, міняємо їх, ставляємо до буржуйки. Такий був процес роботи. Зараз на даний період, якщо, допустимо, там зібралося десять поривів, що не ліквідовано, це вважається вже аврал.
Понимаєте, наскільки це все процес виріс.
Раньше на клумбах у нас в основном чернобривцы одни были, и узоров не было, рядочками сажали все. А сейчас и декоративные всякие, экзотику привозят. Вот, сажаем, стараемся, чтобы какие-то узоры создать на клумбах, чтобы на ковер было похоже.
Всі троє запевнили нас, що перейшли працювати в комунальну галузь свідомо, як то кажуть, за покликом серця, і ні разу не пожалкували. Одне тільки засмучує – кременчужани не цінують їх працю.
Саме головне, хочу поміняти, щоб менше кидали мусор. Стоїть, стоїть таксі, ми возле його убираємо, замітаємо, а він плює і кидає окурки. Прийшли йому замічання, ну, він почав ругати матом.
Э, Бывает такое, что когда посадим, э, потом, получается, цветы воруют неосознанные, неосознанные граждане наши. Конечно, обидно за то, потому что если бы они попробовали, как этот труд, то, наверное, такого бы не делали. Но все равно будем стараться продолжать.
Прорве воно ж закон подлості. Як оце, допустим, перед Новим годом. Люди готовляться на праздник, прорвало, і зима, мороз заливає, коток вже буде, перекриваємо і робимо. Звісно, люди лають, і з вікон кричать, і, ну і не всі, звісно, є ж люди, які розуміють, співчувають, що це необхідно робити.
Комунальники такі ж люди, як і ми з вами. Вони теж переймаються проблемами свого міста та мріють зробити його ще кращим.
Кременчук повинен бути чистим, благоустроєним містом. А як раді нас, раді водоканалу, як працівників водоканалу, то чим би нас менше люди бачили в городі на поривах, тим би це було нам приємніше.
Хотелось бы, чтобы было все, чтобы как по цветочному полю, по ромашковому шли и радовалась душа. Будем стараться.
Для города, щоб з кожним днем, з кожним часом ставав він лучше і лучше. І кременчужани були до комунальників більш-менш привітливі, хоча б у день праздника комунальщиків.
Секретаріат Кременчуцької міської ради саморозпустився. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні секретаріату. Експресивні виступи декого з депутатів, підвищений градус з'ясування стосунків, взаємні звинувачення – такі пристрасті зафіксувала на засіданні наша камера.
Сьогоднішнє засідання скликали за ініціативи голови комісії з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку, члена секретаріату міськради Ігоря Семеняченка. Нагадаємо, минулого тижня депутатська комісія, очолювана Семеняченком, рекомендувала депутатів міськради Олександра Головача та Валентина Стасюка визнати такими, що порушили регламент Кременчуцької міськради, та змінити голову секретаріату. Втім, вже сьогодні голова секретаріату Олександр Головач зазначив.
Я тримаю в руках протокол комісії від четвертого нуль третього, коли ми засідали. Жодної, жодного посилання на норму, я прошу керівників, працівників, членів секретаріату ознайомитись, жодного посилання на норми регламенту немає. Взагалі написано щось, що ми щось порушили і за щось нас, нас потрібно наказати.
У мене запитання до вас, як до керівника комісії. Чому ви і секретар комісії, е, підготуючи протокол, не написали жодної норми регламенту, яку ми порушили? Я ж предлагал тогда сделать. Ваши, вы же пришли на, на ту комиссию, которую вы провели, с заготовленным уже решением. И э, все, все это, как, все ж, э, вы даже слушать не хотели.
І ось тут серед депутатів вибухнула справжня сварка.
Е, Олександр, це до вас питання.
Так оце степень ваших.
Як ви писали?
Вам слово не давали, не ваша комиссия.
Питання до вас. Як ви писали?
Я маску сорву, я маску сорву.
Вам слово не давали.
Подождите, значит, значит, вопрос должен быть к Березянскому.
Давайте я ж, я ж хронологію. Я отримую на руки.
Почему он неправильно ведет протокол?
Да. От, от, це.
Есть в регламенте четко написано, как нужно вести протокол. Тогда прежде чего к вам вопрос. Почему вы неправильно это делаете и почему теперь ищете виноватых вокруг, понимаете? Нужно с себя начинать прежде всего, а потом уже искать вокруг виноватых. Нужно делать все по регламенту, как это нужно делать, а потом говорить, что вот я вот, вот мое я сделал правильно, а вы сделали неверно.
Вот. Ще, ще, ще. Та я ще.
Так что э, в данной, в данной ситуации вы не правы, Саша, вы не правы.
Я согласен. Протокол составлен
Вот.
Да, теперь вы хотите Головача обвинить, может, да, мы сейчас выясним, в чем он виноват, в чем не виноват, но нужно начинать прежде из себя.
неправильно.
И я наведу очень много примеров и вас, и других депутатов, которые не э, додержуются украинского регламента, понимаете? Которые подают э, перед, чуть ли не перед сессией нам документы, которые мы не видим, подаются документы вами, кем-то из депутатов, которые засовываются даже по той же грошовой оценке, которые мы не знали ее. Хорошо, мы ее приняли в пакете, но мы о ней не знали. Вы тоже нарушаете регламент. Так давайте каждый начнет с себя, а не начнем Головача сейчас линчевать, что вот он виноват в чем-то. Вы хотите поменять голову э, секретариата, так вы скажите, у вас другие цели есть. Не правильно вести регламент, а цели у вас другие намечены. Правда.
Хорошо, Виктория Александровна, как вы
Кирилл,
Давайте каждый регламент
считаете?
Кирилл, я ж таким еще, можно я?
будет соблюдать. Каждый депутат и каждый голова комиссии. И делать так, как положено
На вот цьому листу.
Если не соблюли, давайте нести ответственность.
все это. Так давайте каждый нести.
Не, Кирилл.
Давайте.
Березянский, э, вы, я, Ирина Анатольевна и так далее.
Я готов, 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 конечно.
Давайте все нести. А не давайте сейчас быстро головача снимем за головы комиссии.
Я просто хочу сказать другое.
Кирилл Александрович, я поддерживаю.
Вам тоже? Не, не надо.
Но сколько раз вы приходили ко мне в полдесятого с просьбой про городосфере собрать срочно сейчас коллег, и чтоб я подписал и пошло туда на разгляд. Сколько раз?
Ну, раза два.
Раза два.
Так вот, за это я говорю, что нужно с себя начинать каждому.
Так вы ж, что вы это упускаете? Про что вы сейчас в идеал говорите, а сами нарушите.
Я же говорю, не выдергивайте одни вопросы, да.
В течение месяца
Валентин Владимирович, я прошу прощения, ну что, земельная комиссия сейчас.
я им открываю глаза.
Что вы, кому вы открываете глаза?
Да мы это уже
Вот кому вы сейчас открываете, сейчас, кому вы открываете глаза?
Секретариат. Вы,
Что должны делать, если есть...
вы,
Нет, подождите. Если есть предложение на комиссии снять из розгляду, что нужно делать на сессии? Озвучить пропозицию снять из розгляду.
секунду, секунду.
Ай.
Нет, я про грошовую оценку начал зачитывать только шапку, и вы закрик, начали кричать, все нормально, все хорошо, хватит, читать не надо.
Да там много, нужно просто поднять все.
Так здесь я не нарушил регламент, так я и здесь нарушил регламент. Давайте же вот тогда этот говорить.
Не, давайте исходить из того.
А то у нас двойные стандарты. Вот здесь нарушил, здесь не нарушил.
Так подождите.
Мы не согласны.
Нужно говорить о системе работы тогда, вообще, о смене системы работы всей.
На, о, об смене системы работы.
Конечно.
И выдергивать...
Тогда нужно, извините меня,
Давай.
Давайте для себя решим, что мы все вопросы, земельные в том числе, несмотря на эти тридцать дней, которые по закону, пусть будет тридцать пять дней, сорок дней, но мы их не будем пропускать на комиссии за день до сессии, за два дня до сессии.
Давай. Кирилл, я только за. Двумя руками.
І вже після години суперечок та дебатів з підвищеним градусом з'ясувалося, що в числі депутатів саме жінки більш розсудливі та справедливі.
Мне одно непонятно. Во-первых, почему все взяли э, себе за, э, за правило разговаривать в дурацком тоне? Да все мы нарушаем. Почему мы так разговариваем? Мы же цивилизованные люди. Я, например, не воспринимаю информацию, о которой вы говорите. Это первое. Второе. Если уже следовать до конца э, э, закону, э, все действительно нарушили и нарушают давно. Давно, вернее, регулярно. И началось это в последнее время. Началось это в последнее время. И такого бардака не должны допускать. Поэтому мое предложение неожиданное будет для всех. Я предлагаю переизбрать всю комиссию. Всю, абсолютно.
Весь секретариат.
Весь, извините, секретариат, весь секретариат. Раз мы так нарушаем, давайте, значит, у меня самораспустимся.
Самораспустимся.
Если мы виноваты, давайте самораспустимся, давайте будем честными.
Пропозицію Ірини Дроздової підтримали, тож вже наступної сесії оберуть новий секретаріат міської ради.
Спробу зміни голови секретаріату Кременчуцької міської ради депутат Автозаводської райради Олег Савченко називає реваншем пропутінських сил. Відомий у місті громадський діяч був сьогодні присутній на засіданні. І невдалу ініціативу Семеняченка переобрати голову секретаріату головача прокоментував так.
Депутат Кременчуцької міської ради Семеняченко намагався поміняти керівництво. Мені досить було цікаво узнати, на кого саме він хотів поміняти. Але, на жаль, так пропозиції не почу... і ми не почули. Він дуже хутко після засідання, не добивши свого результату, втік. Так я хочу нагадати всім телеглядачам, що ось, ось і пану Семеняченку нагадати, ця фотографія, де він восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від Палацу культури КрАЗ відправляв тітушок. У мене такі фотографії близько двадцяти-тридцяти штук. І от зараз я, я розцінюю ці його намагання як намагання реваншу. Намагання, можливо, до дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року повернути отих освободителів, що вже освобождають Донецьк. Тому я вважаю, що кременчужани повинні розуміти, що відбувається. Відбувається спроба реваншу пропутінських сил, і тому з цим треба боротися.
Сьогодні громадський рух «I лав Кременчук» святкує свій другий день народження. Лідер молодіжного руху Андрій Редькін запевняє, пройдено немало, досягнень вистачає. Про них, власне, і піде мова у наступному сюжеті за філіжанкою гарячої кави. Андрій запевняє, займатися громадською діяльністю розпочав із самого дитинства. Та справжній старт пов'язує із організацією свята Дня молоді у Кременчуці. Саме тоді, двохтисячного року, він, недосвідчений, втім цілеспрямований та енергійний, запропонував міській владі вперше масштабно відзначити молодіжне свято.
Это был очень нелегкий для меня праздник, потому что он был первым, поэтому я, ну, сделал все, как хотел. Все, да, от сцены до артистов, м, до программы, до ведения, до организации. Ну, там, впервые, да, и были приглашены там с моей инициативы и милиция, и скорая помощь, и пожарная.
Сумнівалися і не вірили, що проект буде успішним, і запал маловідомого активіста списували на юнацький максималізм.
Мы дали некий новый старт, новый старт для нового поколения, потому что сейчас День молодежи – это уже общегородской праздник. С тех пор, как начал, до сих пор не могу остановиться.
Таким чином, невгамовний потік власних думок та ідей Андрій спромігся втілити у життя. Так на світ і народився громадський рух «I лав Кременчук», головним завданням якого стало наступне.
Популяризация города Кременчуга для самих же кременчужан. Потому что многие люди, которые живут в Кременчуге, э, мне кажется, они недостаточно этим гордятся, недостаточно любят свой город. И я решил, что собственным примером я могу показать, что Кременчуг – это э, очень комфортное, очень классное, очень любимое место. Это лучший город на земле.
А за свою двохрічну каденцію у ролі лідера громадського руху «I лав Кременчук» його керівник відзначає наступне.
Это большой семейный фестиваль «Бэби Фест». Их уже очень много состоялось, приходят с семьями, и люди понимают, что счастье вот оно рядом с тобой, в родном городе, с родными людьми.
Згадали під час теплої розмови і про феєричний, наймасштабніший в усій Україні парад вишиванок. Тут і сам Андрій вже не стримував власні емоції – гордість за рідний Кременчук.
Мы бросили клич, и люди нас поддержали. Кременчуг сплотился в едином патриотическом порыве. Э, Люди одели вышиванки, м, пришли семьями, взяли флаги национальные, флаги Украины. И мы все вместе прошлись по улице. Вот именно тогда э, я почувствовал, что Кременчуг единый. И м, никому не удастся это сломать.
Плани на майбутнє у активіста, безумовно, грандіозні, втім, одвічним і непохитним залишається єдине.
Мы все сегодня делаем для того, чтобы люди гордились тем, что они живут в таком классном городе, как Кременчуг. Мы не продаем лицензию на любовь к своему городу. Ты его либо любишь, либо ты его любишь.
<laughs> Третьего, мне кажется, не дано и другого не дано, потому что, ну, а как можно не любить Кременчуг?
Хокейний клуб «Кременчук» здобув дві домашні перемоги над столичним «Дженералс», головним своїм суперником у цьогорічній першості України. Підопічні Дмитра Підгурського достроково стали переможцями регулярного чемпіонату і отримали перевагу власного майданчику на всіх стадіях плей-офф. Репортаж Дмитра Демиденка.
Перший із двох поєдинків лідерів чемпіонату завершився прогнозованою перемогою підопічних Дмитра Підгурського. Ця перемога наблизила хокейний клуб «Кременчук» до тріумфу у регулярному чемпіонаті на відстань всього одного очка. Ослаблений відсутністю кількох основних виконавців, хокейний клуб «Дженералс» їхав до Кременчука не у якості фаворита. У команди зі столиці фактично випала ціла ланка атаки, в якій грали брати Дворники та Дмитро Коржелецький. Не допоміг команді у першому матчі і дискваліфікований Євген Секірко. Тому господарі льоду за рахунок швидких атак та награних комбінацій до першої сирени зуміли закинути три шайби. У наших земляків відзначилися Дмитро Чернишенко, Антон Бойков та Володимир Чердак. Далі гра вирівнялася, але наші земляки впевнено тримали комфортну дистанцію рахунку. У підсумку шість три на користь хокейного клубу «Кременчук». За традицією відзначився і Владислав Луговий. Ще одну шайбу у складі кременчужан закинув Сірченко, а Володимир Чердак оформив дубль. Тому у другому протистоянні зі столичним «Дженералс» підопічним Дмитра Підгурського необхідно було здобути бодай одне очко, і титул чемпіонів регулярного чемпіонату достроково був би у них. І із завданням наші хокеїсти справилися. Повторний поєдинок лідерів чемпіонату видався надзвичайно видовищним і напруженим. Інтрига зберігалася до останніх секунд. Гості, які у порівнянні з першим двобоєм дещо змінили тактику, показали змістовний хокей і навіть тривалий час вели у рахунку. Однак господарі, доклавши максимум зусиль, у третьому періоді вирвали перемогу п'ять чотири. Тож кременчужани забронювали за собою номер один посіву у плей-офф.
І наостанок про погоду. Вихідними у Кременчуці погода буде переважно хмарною. Вночі можливий невеличкий дощ. Температура повітря становитиме нуль цілих п'ять десятих градусів тепла. Вдень сягне дев'яти із позначкою плюс. Пам'ятайте, що усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі. Теплих вам вихідних, проведіть їх у сімейному колі з рідними й коханими вам людьми.